Щоб було отак файно.
Фініки з колою — це адекватно. Це база. Без цього, ну, якби нікуди.
Проходить 5 секунд, він до мене вже свої руки починає протягувати. Зараз я вам покажу сніданок, який мені останнім часом дуже полюбився. Ну, в ньому нічого такого, просто не знаю, я його часто їм останнім часом. Таке схоже. Два бутерброди з курочкою. Показую, значить. Отакая. Вона дуже легко готується. Її потрібно замаринувати. <laughs> Я не знаю, просто її мама готувала. Здається, в соєвому соусі і в паприці. І потім ви завертаєте в пергамент, просто без олії ставите на сковорідку, і вона там тушиться і виходить дуже соковита, дуже смачно. І я роблю два бутербродика з Філадельфією і з цією курочкою. Їм один огірочок. Ой, так, щось не то вийшло. Хліб треба підсмажити. Смажу ще одне яйце. Скрембл. Не знаю, чому одне. Бо якщо я їм два бутерброди, я зможу з'їсти тільки одне яйце. Якщо я їм один бутерброд, можу з'їсти два яйця. Отак от. Це зараз відправляється на гриль. Мені чомусь сьогодні хочеться зробити не скрембл, а просто посмажу одне яйце і все. І ще ось це дуже смачна кава. Крема саме. Зараз теж зроблю. Полью трошки огірок бальзамічним соусом. Так от. Все, такий от сніданочок у мене. До речі, у мене телефон стояв на такому штативі, тут він так лежав. Це з Аліка десь за гривень 200. Він так от кріпиться. І так, одягаємось. Я сама в шоці, що я реально буду зараз виходити на вулицю в цих штанах. Я б ніколи не подумала вже, що я реально можу повернутись до такої форми, посадки. Та блін, я ніколи в такій посадці навіть не ходила. Супер низька просто. Oh my God. Такі Guess. Я їх купила в секонді минулого тижня. Я думала, що я їх буду продавати, але я поміряла, і вони так гарно на мені виглядають. Мені не дуже, типу, є, що під них взувати. Ну, можна в в'єтнамках, але сьогодні в в'єтнамках не цей, якось не погода. В мене немає ніякого чорного взуття, яке під них би підійшло. Точніше, в мене взагалі немає чорного взуття, я іноді в мами беру, там є такі в неї туфельки, можна сказати, такі, типу, як Мері Джейн. Тому я взую отакі от. Ну, типу, їх не буде видно, просто вони саме такі коричневі. Мені хотілося б, звісно, чорні, але уже що є. Зараз одягну. Ну, я вже в них тіктоки знімала.
Два рази. Сьогодні теж. Під них підійдуть парфуми. От, оці от скандал, вони такі мега солодкі. Ой! Такі от штанішки. Блін, мені подобається. Я в шоці з себе, вони ще й з диркою. І ззаді. Такі. Ні, ну клас, правда? Вдягаю таку кофточку велюрову Juicy Couture, але на ній немає стразиків. З стразиками, я думаю, я би не ходила. Вона була б коротше, було б прикольніше. Але це розмір М. А маєчку я захочу зав'язати отак ззаді трошки. Щоб було отак файн. Так, яку мені сумку взяти, я навіть не знаю. Хоча ні, напевно, знаю. Отак. Отак от. Міряємо. Це взагалі не класно виглядає. Я не знаю тоді, в чому мені йти. Отак. Так мені реально нічого не підходить більше. Що якщо взути ботиночки? Там, типу, сьогодні не жарко. Давайте я поміряю. Не знаю, мені не подобається. Ну, ніби, типу, не прям погано, але щось не так. Це точно найкращий варіант, я думаю, все ж таки в них піду. Зараз тоді виберу ще якусь сумку. Ось так це разом виглядає. Я ще недавно знайшла в мами такий ремінчик, теж йому десь років 20.
Интересно.
Я міряла очки, думала їх взяти, але їх не взяла, бо вони дуже сильно поцарапані, хоча вона мене переубіждала, що вони не поцарапані, але вони <laughs> капець поцарапані, вони, напевно, в коробці лежали. Але вони коштують 200 гривень, але у них лінзи дуже неякісні, тому я вирішила все ж таки не брати. Буду їсти цезарь. До речі, я навіть не згадаю, коли останній їла цезарь, я чомусь дуже рідко їм цей салат, він такий дефолтний. А Денис буде їсти циберик з чим?
Пікантний.
Ну, а з чим він?
З якимось м'ясом.
Давайте попробуємо курочку. Йома, я вже другий раз за день їм курку, представляєш? Коли таке буває?
Капець.
Тут ще навіть бікончик є.
Угу.
Мами вдома вкусніше. Я просто сьогодні зранку показувала, як я готую сніданок. І у мене там теж курочка була смажена, і вона смачніша. Ну, типу, тут нормально.
Дай я попробую.
Пробуємо, чи це пармезан, чи ні. Ні, це не пармезан. <laughs> Я отак от сижу. Тут чуть прикрито, да? Бо в мене дуже низька посадка мега. От Дениса. <laughs> Буде їсти чебурек.
Кстати, ми тут так давно з Дашею не були, ми крайній раз були, мабуть, зимою тут.
Бо нам не дуже, по-моєму, не дуже сподобалось.
Ну, ми тоді їли якісь.
Камамбер, я пам'ятаю, ми їли і ще щось.
Да.
Мені особисто дуже сподобалось, до речі, біля нас тоді бабушки пили коньячок з собою принесли.
В Кока-Колу заливали.
<laughs> До речі, мені тут майже соус не поклали. Оце знизу це просто тарілка така біла, а тут соусу капець мало. Ну, добре. Худаємо. <laughs> Вау, дивіться, ми в сільпо тут очки якісь хтось залишив. Я зараз себе заберу.
А таке може таке хочеш?
Не знаю.
Вот таке.
109 гривень? Так це, кстати, деш. Більш-менш. До них треба ключик. Коротше, у нас з Денисом є традиція.
І ключ.
<laughs> Просто мені щось додому завжди купляти. А, дивіться, що ми всі раз знайшли в сільпо.
Конечно.
Фініки з колою, це адекватно. Я спочатку побачила оці з персиком, я думала, а потім це остання упаковка. Of course. Я їх беру. Але в мене був дуже складний вибір. Дивіться, черешня сушена, я таке теж перший раз бачу. Але все ж таки, оце мене набагато більше манить. Я просто в шоці. Як це фініки з колою? Денис просто любитель самий главний комбучі. Може, зараз спробуємо? Мені вже цікаво просто. Ну і очки ще заберемо теж, да? Так, зараз ми прочитаємо передбачення на сьогодні. Це буде передбачення для всіх. Може, трошки пальці при собі тримати.
Сьогодні вдалий день, щоб це зробити. От таке передбачення.
Щоб це зробити, от. Якраз, щоб тобі диплом робити весь день.
От іменно, я не знаю, який день підряд сиджу, диплом цілий день пишу.
Десь третій. <laughs> Просто мужчини люблять преувеличувати. А, фу. Так, можна зараз мене за цими молодими людьми йти? Трошки запах по носіку б'є. Кока-колою жорстко пахне. Прикол. Это прикол. Якщо ви любите Кока-Колу, я вам раджу це спробувати. Мені прикольно. Ти норм, да? Ідемо тепер за звичайною водою. Ну, трошки. Денис звичайну воду пити не може.
Трошки за доброю.
<laughs>
Да, ми йдемо за доброю водою, бо в Дениса вже привичка кожен день Кока-Колу пити. Ну, в мене вже теж із-за нього.
Дійсно, це за того, що в мене за привичка.
Ні.
Бо хтось завжди каже: "Денис, давай щось добре вкусне купимо".
Це ти так кажеш.
Давай.
Я тобі в більшості випадків пропоную звичайну воду пити.
А мене таке ходити буде таке.
А Денис завжди Кока-Колу.
Таке.
Ну, ми вже почали пити без цукру, вже останнім часом знов він з цукром хоче. Ну це що таке, я не поняла.
Здрасте.
Ми йдемо зараз за звичайною водою. Ну, не за звичайною, блін. Але подивимось, до речі, скільки там цукру. Добра вода топ просто. Замість Кока-Коли, ну, з лимоном смачна і з яблуком.
Добра вода вода.
Сільпо нема, АТБ нема. Оце ж дуже смачна, але її 0,5 немає. От, до речі, цікаво.
4 грама цукру всього.
А скільки отут цукру, мені цікаво? А тут 2,2 грами. Блін, ну це було б топово. <laughs> Що собака гавкає? Оцю я б хотіла. <laughs> Чому таке не роблять 0,5? А чого ніде, ну, реально немає того, що ми хочемо? Доброї води. Це просто знак, що треба Кока-Колу пити тільки кожен день, чи як? Ну, ось таку піна-колада, на-на-на.
Я всітку домой взяв.
Угу. Ще що? Оце, може, ти хочеш? Ми вже зайшли в третій магазин в Сімі, і тут теж немає маленької.
Мазик.
Тому взяли літр. Мій аутфіт на сьогодні. Я думаю, сюди не дуже підходять ці балетки, але в мене <laughs> більш немає в чому йти. Ну, можна піти в в'єтнамках, але я в них і так дуже-дуже часто ходжу. І мені здається, я їх вчора взагалі порвала, бо я якось неудачно наступила, і в мене отак от нога вивернулась, і мені здається, вони, ну, розтягнулись одна нога. Ну, ладно, вони в мене і так були 3 роки. Ну, це третій рік. Але все одно мені їх шкода. Я не знаю, в чому мені ходити тоді. Оці балетки, ну, вони не прям підходять. Коротше, мені треба якісь чорні кросівки. А які, я не знаю. Пума я не хочу, самба я не хочу, оце таке базове. Я не знаю, що я хочу. Так ось, я виходжу зараз, іду на англійську спочатку, потім зустрічаюся з Денисом, і ми йдемо в ресторан. Ну, правда, сьогодні 18 число, а в нас традиція ходити кожного 15 числа. Але 15 число було в неділю, ми не хотіли йти в неділю, тому ми вирішили піти в середу. Отак от. Попробую коктейль Негроні.
Ти ж пробував.
Ну, я в тебе пробувала, це було давно, і він мені показався дуже крепким.
В фішбарі.
Угу. Денис буде пити пиво.
Капець, на що це взяла? Не, ну таке нормально.
Боже, це такий тотем. Я даже себе не представляю.
Мені більше подобається, ніж то, що тоді. Попробуй.
Я вже п'ян.
Це якщо ми не рекомендуємо таке пити.
Який ужас.
Це non-alcohol. Я вже другий день виступаю по дефолтним самим стравам, які всі їдять, але я їх чомусь ніколи не їм. Карбонара. Ну, це база. Без цього, ну, якби нікуди просто. А Денис буде <laughs> теж бургер. <laughs> До речі, карбонара дуже смачна. Реально. Її якось так багато, я навіть не очікувала. Ладно. Фоткаємось в такому дзеркалі зараз. Поїла. Я капець наїлась. До речі, мені навіть від цього коктейля якби нічого немає. Це, я думаю, не дуже хороший знак, да?
Не налякав. Така прикольно.
А що за звуки якісь у нас?
Які самокати?
Якісь такі.
Hello.
Ой. Hello. Ого, і така в балетках, да, їду на самокаті. Обзор, що ми купили. <laughs> Це така смачна штучка, я її перший раз побачила, і воно 20 гривень коштує, ви уявляєте?
Така хороша. А де чехольчик?
Немає. Від них не було. Так, я купила рік тому такі окуляри в Uniqlo, але мені зараз не подобається, як вони на мені виглядають.
Дінь. Для пески.
Ой, а вони навіть просто не хотіли, я їх забула, чекай, зараз.
Чим такі в пилюці? Такі от очки в мене будуть. Хай! Всім привіт! Всім привіт!
Ого! Я не знаю, чи ви чули, що Лакі тільки що ригнула жорстко.
А що ми зробили?
Ось. Так, не треба кашлять. Я їх Денису хочу віддати, або може потім продам. Ну, прическа в тебе зараз така собі після самокату.
Ну да. Якісь странні, правда, вони мені?
Хто хоче окуляри з Uniqlo? Продам.
Що там я вже не можу знати.
Лежить принц, загорає на вікні собі. Хто перший хоче?
Ого. Давайте. Будемо тестувати такі ошейнички. Бо вони пили сімпаріку пару разів, але сказали, що це дуже шкідливо для печінки, да?
Для печінки.
Нічого собі, який Барбі клас. Дуже гарний. Вансіка буде оранжевий. Вони трохи різні, бо не було, коротше, кольорів якихось.
Я поняла, чи він не буде триматися.
Не буде? А, він буде постійно.
Він не фіксується. <laughs> І Ванцик хоче.
Вансік, ти теж хочеш?
І Ванцик хоче.
Вот твій. Тебе буде такий оранжевий.
Лакі у нас гламурна.
Ну, вообще, гламур. Ні, трошки її трохи тисне.
Лакі. Давай, Вань. Давай. Давай, одінемо ошейник, і я вам дам щось смачненьке.
Все, Вансік вже вуха піджаті.
Да? Давай, йди сюди. Лакі вообще
Я так і думала, що
бомбезний. І Вансик.
класно, йому іде, і Лакі йде такий колір, він прям чітко підходить.
І Вансика. Візьми тобі нічого. Давай. Ось які красиві.
Ура!
Де вкусняшка?
А ну, іди сюди.
А ну покажіть.
Разом.
Боже мій, Вансь, ти як завжди.
Лакі, ну тебе просто шикардос. Ну все, сподіваюся, вони будуть працювати. А що, а як тоді від кліщів, якщо вони не будуть?
Бліх, кліщів, личинок.
Що робить? Від бліх і кліщів. Оцей гарніший, звісно.
Да, отакий краще, ніж ось такого плану.
Я сьогодні буду з косичкою, бо на вулиці дуже сильний вітер. Чи я не так хотіла? Ні, я хочу просто кисточкою. Дуже сильний вітер. І, ну, коротше, немає сенсу мити голову, бо буде все одно ужас через 15 хвилин після того, як я вийду на вулицю. Тому так, от, ну, мені така зачіска, до речі, теж подобається. Розповім вам декілька новинок. Новинок таких, да, <laughs> в моєму житті. За останні 2 дні якось так це відбулося несподівано. Тепер в мене є робота. Скажу так, я її не шукала, бо, ну, не знаю, просто літо, там літні канікули. <laughs> Яка робота? Ні, шуткую, у мене немає літніх канікул, але після я ж ніде не вчусь. Ну, просто якби по привичці, да? 11 років у нас були літні канікули літом. Ну, я не проти попрацювати, якщо чесно. Я востаннє отак от, щоб я на когось працювала, це було рік, майже рік тому вже це було. Представляєте, яка я бездільниця? Тому мені вже ставало вдома так, знаєте, трошки скучновато. Мені вже хочеться, мені вже хотілося піти попрацювати, щось поробити. Ну, не щось поробити конкретно. Я би працювала тільки от іти знімати якісь відео. І от мені такий шанс Дістався. І я буду тепер контент-мейкером. Ну, давайте я вам поки всі карти розкривати не буду. Я ж просто тільки вчора от ми так домовились, що я тепер там працюю. Мені дуже сподобалась власниця, я їй теж сподобалась. Вона дуже класна, прям. Я дуже рада. В принципі, мені завжди якось попадаються дуже класні люди для співпраці, для роботи. Напевно, у нас з ними коннект происходить, бо я класна. І все. Коротше, я дуже рада, реально, в мене тепер буде робота. Я туди буду їздити, щоб знімати контентик один раз в тиждень. Просто за один деньочок все зняла і на тиждень собі там публікую все оце от. Ну, це супер просто, блін, я така довольна. Просто хоча б щось нове в моєму житті. Це супер круто, я рада. Так от, перше. Ні, це було, типу, друге. <laughs> Бо мені ще перед цим на доміки нас з Денисом запросили, щоб ми там познімали контентик. Це буде вже в наступному влозі, бо ми їдемо з понеділка на вівторок ми там будемо. І це буде так, типу, так в лісі, там є ще озерце, щоб там можна половити рибу. Денис у нас рибак. Ну, звісно, там карасики, а він ніби як не таку рибу ловить. Хоча, чекайте, я не питала в нього навіть, я не пам'ятаю. Я все ж таки чомусь думаю, що карасі ловляться на вудочку, а не на спінінг, а Денис любить на вудочку. Ой, на спінінг ловити. І ми їдемо туди. Коротше, просто так от за декілька днів в мене було дві аж пропозиції по роботі. Тому наступний влог почнеться, напевно, як я буду тут збирати речі. Ну, це буде не то, що прям довго, бо ми ж їдемо на 2 дні. І будемо там, буду там щось вам знімати. Типу, у нас там має бути барбекю, нам на барбекю теж куплять там всі продукти. А нас ще попросили, щоб ми зняли якесь відео, типу, з шампанським, з клубничкою, <laughs> там, знаєте. Оце теж нам куплять. Тому я через це думаю, що, ну, нам так все покупляють і нас туди завезуть, що це має бути по бартеру, ось. Ну, я ж кажу, вообще, типа, без проблем. Я би хоч... Хай. Так от, я би хотіла мати таке в портфоліо, типу, це було б дуже круто, якби, ну, ми так їздили з Денисом на якісь там бази відпочинку, ще кудись там по бартеру, я не проти. Тим паче, в мене в інстаграмі 800 підписників. І ще в мене є таких дві міні... Не історії, ну, коротше, одна міні-історія, а одне просто, що сьогодні ми з Денисом йдемо на... Що я хотіла? Я забула. Очі я не хочу фарбувати сьогодні туш'ю. Сьогодні ми ще йдемо з Денисом забирати штатив на пошту, бо зараз на який я знімаю, оце от, що в мене зараз телефон стоїть, це кольцева лампа, і вона Їй вже роки 3, це по-перше, по-друге, де точилка? Коротше, я не можу знайти. Так от, по-друге, її нікуди неможливо з собою взяти, щоб щось познімати, бо вона може і складається, але нафіга мені оця лампа зверху. І я думаю, вона під такий маленький розмір прям не складається, щоб було комфортно взяти. Тому я замовила новий штатив, і сьогодні ми його будемо забирати. У мене вже буде три штатива. Одне оце, що я вам на початку показувала, таке кругленьке, що можна приліпляти. І таке от світло. Такий от я блогер, да, виходить? І сьогодні я ще хочу поїсти шаурму дуже. Хоча я не люблю таке. Ну, якось я не дуже люблю оце от що їсти на лавочці, не знаю. Але мені дуже сильно захотілося шаурму, тому що зараз в Тіктоці дуже багато відео. Челендж з'їсти шаурму за 5 укусів. Я не хочу такий челендж, але просто мені за цих всіх відео хочеться шаурму. Такий от макіяж у мене сьогодні. Міні-історія. Моя нова робота, куди я буду їздити раз в тиждень, вона в такому сумнівному райончику знаходиться. І звідти напряму до мене транспорта немає. Тому я вчора сіла на рандомний тролейбус, щоб приїхати до ЖД вокзалу, бо це близько, і з ЖД вокзала до мене там уже набагато, типу, більший вибір, на чому я можу піти. Ой, не набагато, але більший вибір. Приїжджаю на ЖД вокзал, сідаю на стільчики там якісь, типу, отак от є. Ну, на зупинку, на зупинці просто. Там сиділа я і якийсь один дідусь через два місця ще, і біля мене було купу вільного місця. Іде якийсь мужчина. Ну, напевно, хворий або наркоман, я не знаю. І сідає прямо біля мене. Я така думаю: окей. Там ще якісь, ніби, здається, пару жінок стояло на зупинці, і один чоловік. Проходить 5 секунд, він до мене вже свої руки починає протягувати і щось говорити. Я встаю і кажу, типу, ну ні, що ви робите, щось таке, я вже не пам'ятаю. У мене просто такий стрес був, бо я ніколи не ходжу сама по якимось таким районам. Я тільки в себе тут, ну, це самий вообще, я не знаю, самий безпечний таке відчуття, знаєте. І в центрі з Денисом, і все. Я більш ніде не ходжу одна, і, ну, і в мене це таке другий раз в житті тільки було, напевно. Відповідно, перцовки в мене немає. Ну, я навіть якби вона була, мені Денис уже після того сказав, що я тобі куплю. Я сказала, що я не хочу, якщо чесно. Ну, типу, там люди, як це було б дивно розпалювати <laughs> даже, та, перцовку там. Але так чуть запугать.
Ну, як варіант, але, блін, я сама боюсь, що в мене її з рук вихватять і, блін, мені в очі напшикають. Я встаю і йду до дороги, і сама така думаю, блін, хоч би він, ну, типу, не підходив ще раз. Вдруг він мене ще й може спихнути на дорогу. Це взагалі так мені так страшно було. І другий раз він підходить. Знов щось говорить, знов до мене своїм отак от руки свої протягує. Я йому знов якесь одне слово сказала, що там, будь ласка, не треба, будь ласка, відійдіть, щось таке. І відійшла трошки далі. Там уже підійшли ще якихось два хлопці. Приблизно, ну, я думаю, вони трошки менші за мене, може їм десь 16-17. Але вони вищі, типу, і більші, ніж я. Ну, логічно. І я, типу, підходжу до них і кажу, можна я біля вас постою, бо мені страшно, він до мене підходить. Ну, типу, його, у цього мужчинку, його всі бачили. А на зупинці були ще чоловіки. Of course, ніхто нічого йому не сказав. Він знов третій раз підходить до мене. Третій раз. Вони вже до нього, типу, так, такі, типу. Я, якщо чесно, не бачила, бо я спиною стояла, і мені було просто страшно навіть на нього дивитись. І він, типу, щось там наче вже на дорогу, щось там. І до них почали якісь люди, якісь бабушки казати, що ви чіпляєтесь до чоловіка, він хворий, він ж вам нічого не робив. Той дідушка, який це все бачив з самого початку, сказав, типу, що взагалі-то ви, якщо не знаєте, то не говоріть, що він нічого не робив, бо, типу, блін, він взагалі, ну, не в адекваті, він не розуміє. Слово «нет». Ну, в принципі, як і багато хто, да? Плюс до того всього, ну, по ньому ще видно, що він не в адекваті. І все. Там його вже хтось там забрав. На них, типу, почали наганяти оці от бабки на цих мальчиків, що вони до нього щось сказали. Але вони сказали, типу, так, якщо він хворий, хай сидить на лавочці і не чіпляється до жінок. Ну, просто дякую. Ну, мені здається, що зараз підростає більш адекватніше покоління. Це я до того веду, що ніж оці чоловіки, да, яким по 40 років. Моя хата з краю. То я просто думаю, блін, а якби це, ну, до твоєї дочки так якийсь, ти би хотів, щоб їй хтось допоміг чи ні? Такі от мужчинки. Але все, і тоді вже приїхала маршрутка, і я поїхала <laughs> додому. Дуже рада, що вони там опинились, ці хлопці, і все. Тому я туди буду їздити тільки тепер раз в тиждень. І звідти я вже буду якось підлаштовувати час, щоб якраз ми з Денисом йшли гуляти, бо це якраз таки недалеко прямо від нього, щоб він мене просто звідти забирав, і все. Я ще додам просто, я знаю, що воно ніколи нічого не впливає, але просто, що я була одягнена просто в широку футболку і в широкі штани. Все. Якщо що, так, так?
Такий от обід для балансу просто перед шаурмою.
Розпаковуємо штативчик. І підемо їсти саму смачну шаурму.
Yes.
О, класно тут коробка. Прям як iPhone відкривається. <gasps> Дивись, навіть така штучка. Цей штатив коштує 950 гривень. Денис показує. Дякую, Денис, що купив мені штатив. <laughs> Ой, такий прикольний. Ой, як його відкрити? Я не дуже розумію.
Давай я відкрию. На, знімай. Що, немає інструкції ніякої?
Ніби є. Ну, ніби от знизу воно має розкриватись. О, всім розібралася, що він отак от складений. Тут треба легенько одну штучку відділити. А ні, не одну, тут всі треба відділити, виходить. Ні, ну і цей схема. Але він такий крепкий прям. І отак от ми за верхню. Оп.
Тако? Тут походити знімати.
Ну да. А ну давай, дай потягну, подивимось, який він.
Давай я розтягну.
Ну, тільки не став, добре, на підлогу?
Він, але а він так туго йде.
А ну це хорошо, він буде крепко, значить. О, прикольно. <laughs> Такий 2 метри.
Тут влога йти знімати тако.
Клас. <laughs>
Всім хай.
Така от шаурма. Звісно, я ще додала <laughs> картошку фрі. Така буду пити, Денис не захотів. Ну, це просто так на лавочці сидимо.
Ну трошки поїм.
Сьогодні в нас такий вайб, значить.